Не дивиться Бог на одежу, його бо цікавить щось інше, кому наше серце належить, чи справді воно в нас є чисте. Цю істину ясно і чітко в наш час християнство трактує, але по одежі нерідко ми взнаєм, хто серцем керує. Якщо ми народом є Божим, це видно по нашій одежі. Здалеку побачити можна, кому наше серце належить. Якщо в ньому Божа святиня, не зможе там гріх пробувати, не вдягне тоді та людина на себе диявольські шати. І віру свою вона всюди підтвердить не словом, а ділом. Їй соромно, думаю, буде ходити з оголеним тілом. Коли світ гріховний нас вабить, і ми з ним бажаєм дружити, Писання святе тоді радить нам плід покаяння звершити. Якщо жити свято почнемо і Біблію будемо вивчати, тоді в нас не буде проблеми одежу яку зодягати. Кому наше серце належить, для того ми й служимо, значить, і можна не раз по одежі всю праведність нашу побачить. Будем приходу Христового чекати, Він прийде у величі і силі, згідно вчинків кожному віддати, хто що заслужив, живучи в тілі. Від його могутності і слави вся земля і небо затрясеться, тим, хто вірили, і тим, що не приймали, з ним тоді зустрітися прийдеться. Хто любив його і довірявся, хто страждав за істину багато, також той, хто з нього насміхався, будуть в страсі перед ним стояти. Вічна книга буде там відкрита, і за нашу пройдену дорогу, за життя, що тут було прожите, звіт дамо ми перед Богом. Не прийме Господь там покаяння, вже на це даремно сподіватись, і тому навчає нас Писання нам до цього дня приготуватись.
Хто бажає бути в царстві неба, як життєва обірветься нитка, нам в гріхах покаятися треба і Христа прийняти в своє серце. Він прийде цей день не за горами, хоч його не можемо ми знати, нам потрібно з чистими серцями приходу Христового чекати. Амінь.